Вітаємо, друзі! Це не кіно, не бойовик із Шварценеггером і навіть не нова серія сватів. Це робота українського F P V-дрона в селі Стара Миколаївка, що на Донеччині. І, як ви вже здогадались, російське закріплення там тепер тільки в спогадах і диму. Отже, тридцять шоста окрема бригада морської піхоти влаштувала черговий допит для ворожої Б М П. Куди повзе, навіщо підвозить піхоту, чи знає, що тут працює аеророзвідка зі смертельним почуттям гумору? Б М П підвезла штурмову групу до хатинки, аби там закріпитись. Ну а дрон такий: о, нарешті хоч хтось сам себе у приміщення зібрав. І вже за кілька секунд полетів на точну адресу з полум'яною посилкою, без підпису, але з глибоким змістом. Удар був настільки красномовний, що навіть стіни вирішили більше не тримати нікого. Будинок – мінус. Ворожа піхота – теж мінус. Штурмова група перейшла в статус відомі лише Богу і зведенню Генштабу. Мораль така. Якщо вам здається, що десь поруч хата, де можна сховатись, краще переконайтесь, що вона не на прицілі українських дронів, бо наші пташки не тільки бачать усе, а ще й дуже ображаються, коли їх ігнорують. А це свіженькі кадри з рубрики «Бавовна на замовлення». Український винищувач Міг двадцять дев'ять вирішив не чекати, поки ворог щось там наклацає на своїх пультах, і трьома бомбами G B U тридцять дев'ять передав щире вітання прямо в пункт управління російських безпілотників, десь північніше міста Пологи, що на Запоріжжі. Судячи з точності удару, пілот точно знав, або туди прилетить бомба, або туди прилетить ще три бомби. Варіантів вижити не залишилось. G B U тридцять дев'ять не прощає, навіть якщо в тебе Мавік на зарядці. В результаті російські оператори дронів отримали новий статус – переміщені об'єкти, щоправда, не по кар'єрі, а по всіх напрямках одразу. А їхній пульт тепер працює хіба що як грілка для голубів. Тож, якщо десь у повітрі ви чуєте гул, це не просто літак. Це український МіГ летить скидати нову партію відпусток без повернення для ворога.